Добрий день. Ситуація у нас ускладнилась щодо кількості осіб, які постраждали від нападу тварин. У нас в ць- е, за двадцять третій рік е, зареєстровано більше шести тисяч звернень за медичною допомогою з приводу нападу тварин. І більше ніж трьом тисячам призначався курс лікувально-профілактичної імунізації. Так у нас збільшилася і кількість вогнищ лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Якщо щорічно останні роки у нас реєструвалось дванадцять-чотирнадцять там випадків, то за двадцять третій рік зареєстровано сімдесят сім. І така ж тенденція продовжується і в цьому році. Тому з рівня Міністерства охорони здоров'я з двадцять шостого лютого цього року проводиться тиждень профілактики сказу. Ще раз нагадують про цю інфекцію, для того, щоб людина не постраждала і отримала лікувально-профілактичну імунізацію в разі, якщо напала все-таки тварина, і здійснила всі заходи профілактики. Тому ми так де-, декілька слів нагадуємо про цю інфекцію. Сказом хворіють як люди, і дорослі, і діти всі, всіх вікових категорій, проте діти більш страждають від нападу тварин, тому що і зріст дитини, це місце, локалізація укуса приходиться на обличчя, кінці, верхні кінцівки, це дуже небезпечно. І також сказом хворіють тварини. Із домашніх тварин свійських це коти, собаки, а серед диких в основному це лисиці, вовки. Наразі, ви бачите, ведуться бойові дії на територіях, які суміжні з Дніпропетровською областю. Є переміщення тварин з цих територій, диких. І дикі тварини нападають на свійські і таким чином уражають їх на сказ. Людина як може уразитись? По-перше, при укусах тварин, якщо вони нападають, навіть при ослиненнях, якщо є якась рана, туди також може попадати вірус зі слиною, попадає в рану. І навіть описані випадки, коли в печерах знаходились кажани, і вони були хворі на сказ, то й повітряним шляхом йшла передача інфекції. Оце основні джерела сказу для людини. Інкубаційний період може бути від декількох діб до трьох місяців і може удлін-, продовжуватись до одного року. Ці хворі, які реєстр-, щорічно в Україні останні роки реєструються випадки сказу. У двадцять третьому році зареєстровано в Вінницькій області У Дніпропетровській останній випадок був у дві тисячі сімнадцятому році. Всі випадки закінчуються летальним завершенням, тому необхідно виконувати всі профілактичні заходи. А саме, ну, по-перше, раніше ми розповідали, що треба негайно йти, отримувати лікувально-профілактичну імунізацію в заклад охорони здоров'я. Проте треба уникати тварин і не збільшувати кількість постраждалих. Тому що особливо я звертаюся до батьків, щоб дивилися за дітьми, бо у нас дуже багато випадків, коли дитину кусає тварина, проходить рік, стільки діє щеплення, і знову дитина потрапляє в таку ситуацію, коли на неї нападає тварина. Тому дуже уважно обходити ці міста скопичення безпритульних тварин. У нас є служба така, діє, зооконтроль. Вона, якщо є скоп-, ну, скоплення тварин, вони виїжджають, щеплюють їх, проводять всі заходи. І тоді, ви бачите, з кліпсами хо-, бігають тварини, це вони вже щеплені проти сказу. Якщо люди мають своїх домашніх тварин, їх треба щорічно щеплювати. Держпродспоживслужба проводить щеплення проти сказу домашнім тваринам, собакам, котам. Тому це також можна зробити і це треба робити. Ну а вже є- якщо не вдалося уникнути, не вдалося уникнути нападу тварини, треба пам'ятати, що треба рану ретельно вимити теплою водою, мильним розчином протягом п'ятнадцяти хвилин, обробити края рани або спиртом, або п'ятивідсотковою настойкою йоду і звер-, негайно звернутися до лікаря в лікувальний заклад для того, щоб він вирішив питання, чи потрібно провести лікувально-профілактичну імунізацію. Не треба лякатись, сучасні вакцини дуже добре, добре адаптовані, і щеплень проводиться тільки п'ять на нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий, двадцять восьмий день. Якщо укус важкий, це обличчя, то кінцівки, якщо такі багато дуже пошкоджень, призначається комбінований курс. Він призначається в умовах стаціонару, вводиться антирабічний імуноглобулін і антирабічна вакцина по схемі. Людина вважається щепленою один рік. Якщо проходить рік і опять нападає, знову нападає тварина, щеплення проводяться повторно. І хочу ще звернутися до осіб, які відносяться до груп професійного ризику. Це мисливці, які займаються відловом тварин для проведення їм щеплень.
які працюють в лабораторіях ветеринарної медицини, вони пот- повинні отримувати профілактичні щеплення проти сказу. Тому що перший випадок сказу, який був зареєстрований в Дніпропетровській області, був саме серед мислив- мисливець. Захворів і е, таке закінчилось е, з летальним завершенням цей випадок.